Вимикайте світло. Кабмін запровадив надзвичайний стан в енергетиці. Коли почне діяти і до чого готуватися? Колись ваша, тепер наша поліція почала вилучати в українців автомобілі з іноземними номерами. Як не залишитися без машини? Котам прописку. Столичні мурчики можуть отримати справжню реєстрацію. До кого і навіщо хочуть підселити хвостатих? Сьогодні лише про найголовніше. Я Максим Сікора. Вітаю. Україна на порозі віялових відключень. Через блокаду поставок антрациту Кабмін запровадив надзвичайні заходи на ринку електроенергії. Рішення ухвалили сьогодні ввечері на екстреному засіданні уряду. Коли почне діяти і до чого готуватися, розкажуть кореспонденти сьогодні.
У прифронтових Сєвєродонецьку і Слов'янську пишуть усім президентові, прем'єру, генпрокурору та голові М В С. Знову опинитися в темряві, але вже у мирних містах неприпустимо, вважають місцеві депутати. Перебої зі світлом тут були в дві тисячі чотирнадцятому, в розпал бойових дій. Тоді працювали до сутінків. Зараз знову дістають генератори, але їх не вистачить на всіх.
Главные объекты э, социальной инфраструктуры и медицины имеют э, определенное количество своих генераторов. Ну, э, генератор — это столько, сколько есть топлива для генератора, да? Но, но это не выход.
У Сєвєродонецькій лікарні генератор є, та чи довго протримається?
Мы можем э, точно сказать, что мы можем простоять сутки. Дальше уже как будет, неизвестно.
На Краматорському феросплавному заводі вже відключили доменну піч, закінчився кокс. Якщо до кінця тижня паливо не привезуть, підприємство зупиниться, без роботи залишиться тисяча двісті осіб.
Через десять суток, если не решится вопрос поставки кокса на наше предприятие, мы можем говорить о том, что будет потеряна доменная печь и процессы будут уже необратимы.
Не лише на прифронтовій території, а й по всій Україні ситуація критична, визнають в уряді. Вагони з антрацитовим вугіллям ось уже три тижні блокують у зоні бойових дій. Палива на українських ТЕС лишилось менше, ніж на місяць, тому прийнято рішення запровадити в енергетиці надзвичайний стан.
Ми переходимо від економічного, скажімо, там, формування цінових заявок для теплових станцій, переходимо в ручне управління. Для чого ми переходимо в ручне управління? Для того, щоб максимально загрузити ті блоки, які працюють на нашому газовому вугіллі.
І зменшити там, е, ті блоки, які працюють на антрациту. Оці всі заходи нам дасть можливість зекономити ще по місяцю, зимовому місяцю, десь порядку триста п'ятдесят тисяч тонн антрациту.
Віялових відключень, вочевидь, не уникнути, попередив міністр енергетики. Але це в крайньому разі, школи та лікарні не відключатимуть. Зробити все, щоб населення не постраждало, обіцяє також прем'єр. Просить припинити блокаду залізниці, інакше країна може залишитися без тепла і світла.
Маю надію на те, що здорового глузду вистачить у всіх тих, хто причетний до блокування, для того, щоб відновити нормальне енергопостачання нашої країни. Я зроблю все, наголошую, все для того, щоб не допустити будь-яких загострень і мінімізувати будь-які негативні наслідки. Я вважаю, що блокада сьогодні – це злочин. Саме в частині вугілля.
В уряді наголосили, що надзвичайний стан торкнеться всіх областей. Уже завтра їм розішлють рекомендації, яким чином переглянути роботу теплових мереж, аби зменшити споживання антрациту. Людмила Горбач, Зоряна Степаненко, Єгор Логінов. Сьогодні канал «Україна».
Служба безпеки закликала українців до пильності. Як мінімум три акції, заплановані з вісімнадцятого до двадцятого лютого до Дня пам'яті Небесної Сотні, готуються з території Російської Федерації. Силовики стверджують, сусідня країна намагається дестабілізувати ситуацію, використовує насамперед соцмережі. Відоме ім'я одного з організаторів антиукраїнської кампанії – це громадянин Росії Сергій Жук. Він особисто керує під фейковими акаунтами одразу кількома спільнотами у Фейсбуці та ВКонтакті.
Ці спільноти носять такі назви: «Патріоти України», «Українська революція», «Всі на Майдан», «Продовження Революції Гідності», «Майдан три», «Ми патріоти України». Всі ці соціальні мережі адмініструються з території Російської Федерації.
Перспективи в розслідуванні справ так званої сім'ї Януковича нерайдужні, заявив генпрокурор Юрій Луценко. Певний прогрес є хіба що у справі Табачника. Слідство щодо Арбузова, Богатирьової, Каськіва і братів Клюєвих пробуксовує, а от суд над Януковичем може розпочатися вже в березні. За словами Луценка, для цього Верховна Рада повинна ухвалити закон про заочний осуд, а допоміг слідству затриманий торік колишній очільник податкової міліції Андрій Головач. Він викрив корупційні схеми часів президента-втікача в обмін на умовне покарання.
Він дав викривальні покази, заявив, що він є членом злочинного організованого угрупування на чолі з Януковичем та Клименком і розписав схеми та дієвих осіб цього мафіозного утворення.
Луценко також незадоволений результатами боротьби зі злочинністю. Ефективність роботи правоохоронців останніми роками знижується. Генеральний прокурор сьогодні навіть навів статистику. Якщо дві тисячі тринадцятого розкривали майже половину всіх злочинів, у дві тисячі чотирнадцятому – сорок чотири відсотки, а в дві тисячі п'ятнадцятому – лише тридцять дев'ять відсотків. Підсумки минулого року – тридцять відсотків. Найгірший показник у київських полісменів. Вони знаходять ледве шістнадцять відсотків правопорушників. Виманюють гроші, обіцяючи дешеві кредити. Нова афера набирає обертів у масштабі всієї країни. Як не потрапити у тенета шахраїв? Дивіться далі.
Оголошення Ірина Кулик побачила в метро. Кредитна фірма пропонувала двадцять тисяч гривень під низький відсоток. Перерахунок обіцяла, щойно Ірина сплатить страховку – дві тисячі гривень.
Этих двадцать тысяч я не получила. Вот написали ежемесячный платеж триста семьдесят семь тридцать три. А что платить, если мне денег этих не дали? Вот уже четвертый месяц я жду.
Чотири місяці Ірина оббивала пороги контори, просила повернути сплачені дві тисячі. Але в офісі тільки охоронець і консультант, розмовляти не хочуть.
Уберите, пожалуйста, вот это вот.
За десять хвилин з'являється черговий клієнт, хоче взяти гроші на сплату банківського кредиту.
Чтобы просто одним кредитом погасить вот свой кредит и все, и один просто выплачивай. Вот, ну, без просрочек, без ничего, ежемесячно как бы, и такая вот у меня ситуация сложилась.
Але після розмови з Іриною чоловік змінює плани.
Спасибо вам, я пойду лучше туда.
И друзьям рассказывай за такие фирмы, чтобы все знали, что у нас тут за фирмы.
Хорошо. Спасибо.
Скільки людей попалося на вудочку цієї фірми, невідомо, але судячи з інтернет-форумів, потерпілі є по всій країні. У Запоріжжі жінка хотіла взяти гроші на похорон. Її умовили заплатити чотири тисячі гривень за страховку, а потім перестали брати слухавку.
Ну, и она мне говорит, что э, и вообще вы уже не являетесь нашим клиентом. До свидания. И все. Я ей хотела что-то сказать, она отключилась, и все.
Під єдиним брендом працює ціла мережа. Ліцензії, щоб видавати кредити, у них немає, пояснюють юристи. Проте страховку вони оформлюють цілком легально. На два місяці від нещасних випадків. Сам кредит – це приманка. Тільки довести це в суді і тим більше повернути гроші майже нереально.
Данная компания была зарегистрирована в две тысячи шестнадцатом году по арендованному юридическому адресу. Учредители являются жители оккупированной территории, поэтому фактически при желании найти какого-то собственника данного предприятия либо директора, скорее всего, не удастся.
Юридична адреса підприємства в Києві, але за нею розташовано напівзруйновану будівлю.
Тим часом у Харкові ця кредитна фірма продовжує працювати, щоправда, вже без вивісок та реклами. І хоча б пару чоловік на день приходить сюди за швидкими грошима. Сьогодні переконалися у цьому особисто. Ірина Антонюк, Олег Притикін, Андрій Руденков. Сьогодні канал «Україна».
В Україні почалося полювання на автівки з іноземною реєстрацією. Уже в кількох областях є випадки, коли машина, зокрема на литовських номерах, поліція відправляє на пункти митного контролю. Там від власників нерозмитнених автомобілів вимагають сплатити чималі штрафи. Подробиці знає Алла Чиш.
Влаштували засідку на дорозі для власників авто з іноземною реєстрацією. Поблизу Чернігова у таку потрапив мінівен з литовськими номерами. Водій каже, поліцейський патруль зупинив машину без причини.
Через відкрите окно поліцейський Міщенко взяв, видернув мене з рук техпаспорт і права і пішов в машину. Ну і каже, поїхали за нами на таможню, на Нежинську, на митний контроль. І почали там требувати, типа, деньги, п'ять тисяч.
На пункті митного контролю Євгенові пригрозили, що вилучать авто, якщо той не заплатить. Мовляв, їздити з іноземною реєстрацією незаконно. Машину відправили на штрафмайданчик. Усе це в рамках всеукраїнського рейду боротьби з автівками на іноземних номерах.
Були такі, у кого забирали машини, були такі, з кого просто прямо хабарі вимагали за те, щоб машину відпустили. Є автомобіль, який є власником якого є юридична особа, тобто якась фірма, прибалтійська, наприклад. І цей автомобіль е, на території України перебуває, він має право перебувати рік безкоштовно взагалі.
Закон дозволяє тимчасове ввезення такого авто без розмитнення на рік. Воно залишається оформленим на іноземну фірму, а водій-власник їздить за дорученням. Так українці масово купують старі європейські машини, оформлюють їх здебільшого у Прибалтиці. Усе через те, що в Україні захмарні податки. Розмитнення стане щонайменше вдвічі дорожче за саме авто.
Акциз, мова йде про мито і мова йде про П Д В. Чим старший автомобіль, тим вищий розмір податків. Автомобіль, який вони можуть купити за дві-три тисячі, от, для того, щоб його розмитнити на території України, повністю розмитнити, треба заплатити в середньому там, від десяти до двадцяти тисяч доларів.
Але поліція і податківці таки вирішили боротися з нерозмитненими автівками. На підтвердження того, що рейди не плід уяви водіїв, нардеп показує копію наказу. Чиновники поки не коментують, а власники автівок з іноземними номерами продовжують страйкувати. Сьогодні збиралися під парламентським комітетом з податкової політики. Голова Асоціації автоімпортерів їх не підтримує.
Автомобіль е, знаходиться в Україні законно, я підкреслюю, тому що віз його іноземець, але українець, який має його, він пересувається на ньому незаконно. Це завтра ця литовська фірма може закритися.
Автомобіль кому належить? Литовській фірмі. Людина з- е, залишається зі своєю власністю, яка на неї не оформлена.
Нині в парламенті зареєстровано законопроект, що пропонує дозволити власникам нерозмитнених машин сплачувати в казну двісті-триста євро і легально пересуватися Україною протягом року. Та доки його не ухвалено, такі автовласники лишаються у підвішеному стані. Алла Чиж, Дмитро Гончаров. Сьогодні. Канал «Україна».
Якщо ви також стали свідком надзвичайної або цікавої події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою сьогодні равлик укр крапка нет. Доля Криму за Трампом. Удруге за тиждень Білий дім заявляє: півострів український. Яка реакція Кремля? Нову дату відведення важких озброєнь назвали в Мінську. Сьогодні там відбулася зустріч тристоронньої контактної групи. Україну традиційно представляв колишній президент Леонід Кучма. З-поміж основних досягнень зустрічі – тимчасове перемир'я.
Было достигнуто соглашение об отводе всех вооружений, запрещенных Минскими договоренностями, до двадцатого февраля.
Долею Криму перейнявся Дональд Трамп. Нагадаю, в його адміністрації заявили, Росія має повернути півострів Україні. А сьогодні сам американський президент чітко дав зрозуміти, чий Крим. Як відреагували на це у Кремлі і головне, чи збільшують такі заяви шанси на повернення анексованого півострова Україні, розкаже Юлія Бігліцова.
Неймовірно жорстка лінія щодо Москви та водночас бажання покращити відносини. Саме так політику Вашингтона визначив речник Білого дому Шон Спайсер. І не в останню чергу її вектор залежатиме від Криму.
Президент Трамп дав ясно зрозуміти, що він очікує, що російський уряд почне деескалацію конфлікту в Україні та поверне Крим.
Таку заяву від Дональда Трампа, який неодноразово обіцяв потоваришувати з Володимиром Путіним, Москва зустріла прохолодно.
Мы свои территории не возвращаем. Крым является территорией Российской Федерации.
За кілька годин після репліки російського Ем Зе Ес Дональд Трамп уточнив позицію щодо Криму особисто.
Росія взяла Крим за адміністрації Обами. Чи не був Обама занадто м'яким по відношенню до Федерації? Дональд Трамп, президент С Ш А.
Допис Трампа підтримав його давній однопартієць і опонент, сенатор Джон Маккейн.
Так, Обама був занадто м'яким. Давайте візьмемо інший курс. Надамо Україні летальну зброю та збережемо санкції. Джон Маккейн, сенатор від штату Аризона.
На цю пропозицію новий очільник С Ш А може пристати, вважають деякі українські експерти.
Ставлення американського істеблішмента до України залишається незмінно позитивним, і обрання президента Трампа абсолютно цієї ситуації, тенденції не змінить. Дональд Трамп буде швидше за все виступати за надання летальної зброї Україні.
Менш оптимістичні політологи радять не поспішати з висновками. Мовляв, Дональд Трамп балансує між Москвою та Києвом. Пригадали його заяви попередніх років. У дві тисячі п'ятнадцятому потенційний президент С Ш А анексією півострова не переймався.
Це більшою мірою проблема Європи, аніж наша.
Та відсторонитися не вийшло. Про Крим кандидата в президенти запитували весь дві тисячі шістнадцятий.
Наскільки я чув, люди із Криму хотіли бути в Росії.
Аж до обрання президентом Дональд Трамп тримав інтригу, чи визнає Крим російським.
Ми розглянемо це. Так, ми розглянемо.
Та буквально за два тижні після інавгурації Трампа на засіданні Радбезу О О Н нова представниця від С Ш А Нікі Хейлі заявила, Крим український і санкції з Росії до його повернення Америка не зніматиме. Перевірити позицію Трампа на міцність можна буде в липні під час саміту Великої Двадцятки. Він вперше зустрінеться із Путіним. Юлія Бігліцова, Марія Петрик. Сьогодні канал «Україна».
У бельгійського міністра вкрали велосипед. Президент Білорусі випустив іменний шоколад, а в Росії збудували дім із дванадцяти тисяч пляшок із під шампанського. Про тих, хто здивував світ сьогодні. Далі.
Велосипед просто під час прес-конференції вкрали в міністра транспорту Бельгії. Захід відбувся за двадцять кілометрів від Брюсселя, тож Бен Вейтс приїхав туди на двоколісному. Велосипед залишив на вулиці, закріпивши замком. Та це не допомогло. За іронією долі, на брифінгу Вейтс розповідав журналістам про розширення мережі велодоріжок. Шоколад авторства Олександра Лукашенка з'явився у продажу в Мінську. Коштує на наші гроші тридцять гривень. Появу іменних солодощів батька анонсував ще два тижні тому. Аби задовольнити вибагливого замовника, кондитери виготовили двадцять варіантів плитки.
Он достаточно сладкий, но он без сахара. Там используется стевия, по-моему, стевия называется, немецкая, у немцев хорошо развита. Это трава. Потом еще есть морские какие-то э, забабоны эти растения.
Будинок із дванадцяти тисяч пляшок від шампанського спорудили в Челябінській області. Дім зводили майже два роки на кам'яному фундаменті каркас із бруса. Його обклали пляшками та закріпили їх цементом. Тару із-під шипучого довелося збирати звідусіль.
Эти бутылки собирались, то есть здесь с поселка также обменивались В Челябинске при приемках на бутылки из-под пива, из-под водки.
Першими скляні будинки почали зводити американці ще в минулому столітті. З'являлися такі споруди і на пострадянському просторі у Росії, Україні й Азербайджані. Та перевершили всіх жителі Таїланду. Місцеві монахи побудували з порожньої тари храм. Знадобилося півтора мільйона пляшок від пива та майже чверть століття роботи. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал Україна.
Православний світ відзначає Стрітення. Українці цього дня ще й погоду передбачають. Коли вже весна, дізнаєтеся за кілька хвилин. Понад двісті пар побрались у столиці на свято Валентина. Тоді як у будень народжується близько тридцяти подружжів. У молодят паспорти, як нині заведено, залишились чистими, оскільки від жовтня минулого року жодних відміток про шлюб не потрібно. Чи звикли українці до спільного життя без штампа, дізнавалась Ольга Гуска.
Дев'ятнадцятирічній Віолі чоловічої уваги не бракує. Залицяються навіть одружені, нарікає дівчина.
Некоторые снимали кольцо в карманы, летели знакомиться, некоторые говорили, я в, я в разводе. А потом либо сама узнавала, либо сам признавался.
Зараз українкам слід бути більш уважними. Від жовтня в українських паспортах відмовилися від штампів про шлюб. Після переходу на пластикові картки, до яких печатки не поставиш, спеціальні позначки перестали робити і в звичайних паперових книжечках. Опитані сьогодні киянки не надто раді. Кажуть, доведеться ще більше покладатися на інтуїцію.
А вдруг там реально понравится, там влюбишься, и потом все, и узнаешь, что он женат.
Я могу это обнаружить, потому что они себя по-другому ведут.
Раніше теж можна було обдурити, правда? Виписати другий раз паспорт, перший загубити.
Одруженого чоловіка можна розпізнати за поведінкою. Не зайвим буде познайомитися з його оточенням та переглянути сторінку в соцмережі, радить професійна сваха Наталя.
Пропонуйте а, план, ну, планувати разом виходи у світ, чи він буде шифруватися. Пропонуйте подорожі разом.
А от чиновників надурити складніше. Усі дані про сімейний стан громадян уже занесені до спеціальних електронних реєстрів.
Информация будет отображаться в, в реестре ЗАГСов. В, нее, в этот реестр можно будет войти и проверить эту информацию тем органам, которые имеют право на эту проверку, кому нужна эта информация.
Щоправда, перевірити залицяльника за допомогою цього реєстру неможливо. Доступ до нього мають лише службові особи. Нотаріусам ці дані потрібні, аби запобігти махінаціям із купівлею-продажем чи розподілом майна. Ольга Гуска, Валерій Рябченко. Сьогодні канал Україна.
Київські коти можуть отримати столичну реєстрацію. Міська влада розглядає питання про визнання чотирилапих частиною екосистеми столиці. Відповідна петиція за короткий строк набрала десять тисяч голосів. Чи є шанс у хвостатих отримати законну прописку, дізнавався Олексій Фалін.
Знайомтеся, це Персик. Разом із ще трьома кошенятами його від задухи врятували зоозахисники. Після того, що сталося, тварина боїться людей.
Там коммунальные службы запаяли все подвалы и вызвали, даже не знаю, как эта, в общем, служба называется, которая как бы якобы травит крыс. Они травили так, что даже было плохо людям, то есть там пожилым людям еще пару дней, ну, то есть нехорошо себя чувствовали из-за того, что все-таки это газ, я не знаю какой.
Саме отак от комунальники закривають слухові вікна, і от можна подивитися, і щільно закривають дверцята для утеплення будинків, але часто всередині залишаються наче у полоні коти. Чому, намагаємося дізнатися в домоуправлінні. Саме його працівників звинувачують у жорстокому поводженні з тваринами, але там провини не визнають.
Подвальное помещение не для сбора животных и не для, не для содержания животных. Там технические подвалы. И специально открывать, закрывать мы это не делаем.
Вікторія, автор петиції про визнання котів частиною екосистеми, домагається, щоб тваринам дозволили жити у підвалах та на горищах.
Ця постанова ніяким чином не вплине на збільшення котів на вулицях Києва. Навпаки, вона буде працювати на зменшення безпритульних тварин на вулицях, адже разом з цією ухвалою ми запровадимо і сучасні заходи реєстрації безпритульних і домашніх тварин, і стерилізацію безпритульних тварин.
Петицію Вікторії за короткий час підписала понад десять тисяч киян, а отже, її тепер мусить розглянути столична влада. Посадовці документ підтримують, але кажуть, для визнання котів частиною екосистеми необхідні висновки профільних інститутів.
Ця петиція більше носить характер звернення уваги як київської міської влади, так і кожного громадянина, киянина до тої проблематики, яка є сьогодні в поводженні з тваринами.
А поки що на засідання екологічної комісії жінка принесла зворушливі плакати із закликами гуманного ставлення до тварин. Олексій Фалін, Олександр Літвінов. Сьогодні канал «Україна».
Весна буде ранньою і теплою. Це прогноз від львівської бабачихи Марусі. Цих тварин у Львові будять саме на Стрітення, коли за народним повір'ям зима зустрічається з весною. У якому настрої прокинулася віщунка та чи збігаються її прогнози із синоптичними, дізнавалася Олександра Стасишин.
У ролі синоптика трирічна Маруся виступає вперше. Її родич Мишко, який попередні шість років віщував весну, причому завжди точно, помер.
Ще попсує нас.
Відвідувачі нагодували його солоним насінням. Будять із зимової сплячки Марусю делікатно. Тварина спершу пручається і навіть намагається вкусити. Яку весну прогнозує Маруся, пояснює керівник Львівського еколого-натуралістичного центру.
По її поведінці можна сказати, що вони прокинулись, весна прийде досить швидко, можливо, навіть менше, як за чотири тижні.
Зі львівською віщункою солідарний народний синоптик із Київщини Леонід Горбань вивчає вплив фази сонця, місяця та інших планет на Землю. За його даними, теж зимувати нам лишилося недовго.
С пятнадцатого по восемнадцатое вот это здесь еще есть осадки, а дальше осадков уже нету. Но морозы будут держаться до конца февраля полностью.
Справжня весна прийде двадцять п'ятого березня, каже синоптик, а вже від початку травня обіцяє літо. Олександра Стасишин, Юрій Гула, Олексій Саливон. Сьогодні канал Україна.
Та наостанок зима ще попсує настрій і взуття. Температура повітря підвищується і засніжені тротуари перетворюються на кашу. Суміш солі, піску та снігу просто вбиває чоботи. Як боротися з розводами від реагентів, експериментувала Наталія Тімуршина.
Від солі та реагентів, якими посипають тротуари, виробники взуття пропонують спеціальні засоби захисту. Перехожі теж мають власні рецепти. Сьогодні перевіримо, що насправді допомагає. Перший чобіт обробляємо професійною змазкою. Другий – народним засобом – соняшниковою олією. На цей чобіток бризкаємо спрей. Реклама обіцяє, що з ним ніяка сіль не страшна. А цей залишаємо, як є. Гуляємо центральними вулицями столиці, на мокрому взутті сольових розводів не видно, тож залишаємо чоботи сохнути до ранку. Пройшов час, перевіримо результат. Найчастішим виявився цей чобот. Його ми покривали змазкою, з інших спробуємо прибрати сіль. Чистити будемо магазинними засобами, народними, оцет та мило. Миємо перший чобіт милом, другий оцтом і третій професійною піною. Результат приблизно однаковий. Різниця в ціні. Піна з магазину стане від п'ятдесяти до двохсот гривень, натомість пляшка оцту коштує вісім гривень, а мило – п'ять. А ось, наприклад, канадці взагалі не переймаються, одягають на чоботи целофанові пакети або гумові калоші, щоб захистити взуття від солі та хімії. Наталя Тімуршина, Андрій Шишлов, Олексій Саливон. Сьогодні канал Україна.
Це все, що треба знати сьогодні. А за розвитком подій стежте в ранкових випусках. Доброї вам ночі і залишайтеся з Україною.